Ой, класно вийшли прогулятись. Пташки співають, люди загорають, там озеро. Аліска засинає, да, Аліса? Аліса. Щоки надула. Тут зробили такий куточок. Сюди поскладала Аліскині іграшки, вона собі закинула на ногу цей чемодан. По черзі всі іграшки достає. Ті вже повикидала. Трошки грається і викидає. Трошки погралась, викинула і йдемо з коробки <laughs> слідуючу доставати. Це тут ми такий зробили куточок. А тут вона собі закинула. Оце коробка з іграшками.